Диванчик і вся наша команда, вона переживає. Ми хочемо завжди робити добро. Але сьогодні ми хочемо показати вам і сказати, що добро робити треба не тільки людям. Сьогодні ми приїхали в екопарк. В чому відмінність від зоопарку, які мають потреби зараз тут в екопарку, як тваринок евакуювали з Харкова в те місце, де зараз ми знаходимося, все ви сьогодні побачите. Тож зустрічайте диванчика. Друзі, хочу вас познайомити з цікавою особистістю. Зараз він представиться, а потім я хоч трішечки назву всі його регалії, які знаю.
Доброго дня, мене звати Ільченко Віталій, я являюсь власником Ковалівка екопарку.
Ковалівка екопарк – це місце, де знаходиться в Полтаві, поруч з Полтавою. А до цього ви були директором Фельдман парку, правильно, в Харкові?
Так.
Ми, як спеціалістом по захисту, по влаштуванню звірят в цьому житті, їхнього життя, хотіли спитати вас от про ваш екопарк. Скільки він налічує зараз тварин, як взагалі от збудувалася ідея його заснування?
Ну, взагалі ця ідея тягне років десять вже назад. Спочатку це було як хобі, потім це хобі переросло в розплідник. Ми займалися розведенням різних екзотичних тварин, птахів, співпрацювали з зоопарками. Потім, коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна, ну, так звана як АТО, то ситуація в країні фінансово стала гірше, і напрямку цьому розплідник став дуже, дуже стало тяжко його утримувати. І прийшла ідея, щоб відвідувачі приходили, дивилися на цих тварин, і якось це допомагало утримувати цих тварин, бо стояла, стояла ситуація така, що або його закривати, або шукати шляхи продовження цього, цього проєкту. Тобто так і вирішили, спочатку почали від, до відвідувачів приходити, і так потихеньку-потихеньку розвиваємося.
Це дуже цікаво. Давайте згадаємо події недавнього минулого. двадцять четвертого лютого почалася війна. Але до того, як повномасштабна війна зачепила життя кожної людини, в принципі, всіх нас, знаєте, так сказати, підігрівали. Казали, ось-ось, ось почнеться. У мене перше питання, чи вірили ви в це? Якщо так, думали, що таке може бути, можливо, ви вже якось готували своїх звіряток, ну і працівників свого зоопарку до того, що це може статися?
Ні, ми всі в це не вірили. І до останнього, інколи навіть зараз не віриш, так, якщо, я думаю, що дуже багато ще мешканців Полтавщини не вірять, да, бо не відчули і не вірять, бо різниця між Харковом і Полтавою в сто сорок кілометрів, але це два інших світу, два інших житті.
Так, так, не відчули.
Ніхто не вірив, підігрівали, СМІ, все, але я думаю, що дуже мало хто в Україні вірив, що буде війна. Не готували ні тварин, не готували ні людей, ні співробітників. Тобто все це як звалилося на голову. П'ята ранку, четверг, війна.
Що робити, куди бігти? Всі, ніхто, хто не знав алгоритм дій.
Ви на той час були в Харкові чи тут?
Я був тут, без п'ятнадцяти чотири мені зателефонували, війна. Я не міг в це повірити, включаю телевізор по всіх каналах, сідаю в машину і одразу поїхав в Харків. В Харків було їхати дуже легко, машин не було.
Ну, з того боку, я знаю, було.
З Харкова нереально було так. Насам, ну, справді, дорога з Харкова до Полтави займала п'ять-вісім годин в ці дні. Тобто люди всі тікали. Коли я приїхав в Харків в екопарк, вже в дев'ятій годині у нас були якісь військові, як ви знаєте, до, від екопарку до кордону дуже мала відстань, це приблизно там двадцять п'ять-тридцять кілометрів. І швидко двиг-, війська агресора швидко двигалися в напрямку Харкова, і Фельдман екопарк розташований якраз, якраз на окружній по дорозі, і Фельдман екопарк став такою лінією розмежування, бо вони зупинилися перед екопарком за якихось там п'ять, сім, десять кілометрів, в залежності від того, як міряти. Так? І це з одної сторони, і з другої сторони, з, хто місцевий знає циркуни, також вони дійшли до окружної, до кільцевої дороги дійшли вони, і тобто з усіх сторін екопарк був окружений як півмісяцем російськими військами.
Ви в цей період там знаходитесь?
Так, в цей період люди, тварини, всі на місці, все. Ми досі не віримо, надіємося, що це питання одного дня і все вирішиться. Але вже от десь близько одинадцятої-дванадцятої години екопарк був обстріляний. З якийсь прилетів снаряд, ми не, я не військовий, не можу сказати до кінця, але на в'їзну групу в екопарку прилетіло щось дуже сильне, і найближчі будівлі, які були до окружної, вони повилітали вікна, і в той день вже були перші руйнування і адмін, там і ресторан, вийшли вже перші тварини. Були зруйновані ті вольєри, в які були е, скло. Слава Богу, це були не агресивні тварини, це були пташки, дрібні е, примати. І я думаю, що всі в інтернеті пестрило, це руді вовки, червоні вовки, який е, подібний до лисиці. Тобто е, ці тварини вийшли і, звичайно, ми займалися відловом цих тварин. Потім вже ми, ми розуміємо, що ситуація не має кінця виходу і потрібно щось вже приймати, евакуацію тварин і людей.
От стосовно евакуації, якщо можна, розкажіть, як це було, чи був якийсь порядок?
Не було ніяких доручень, не було ніяких градацій, кого ми вивозимо, кого ми залишаємо. Всіх, наша ціль одна була – вивезти всіх тварин. Ми на своєму рівні вже вирішували, що ми можемо вивозити сьогодні, бо дуже сильно ускладнювала ситуацію евакуація, якщо пам'ятаєте, погодні умови. До парку ніякої інфраструктури вже не було, світла немає, газу немає, дороги немає, сніг пів метра замело, температура мінус двадцять. Все дуже тяжко. Все дуже тяжко. Ми кожного дня їхали на евакуацію.
з декількома планами евакуації, бо нам допомагали агресори. Тільки ми приїжджали, над нами одразу висіли дрони, і ми піддавалися обстрілам. За час евакуації шестеро людей загинуло. Це були двоє людей, це було волонтерів, решта співробітників, і один це був син нашої співробітниці, це юнак, якому ще жити і жити, йому було п'ятнадцять років. Він прийшов допомогти мамі в екопарку з нами, тоді це вже було практично кінець нашої евакуації, вона тривала практично сімдесят днів.
Я пам'ятаю, е, екопарк Фельдмана в Харкові, він не маленький, він дуже великий був.
Він не маленький, по-перше, був, і кількість тварин, вона була найбільшою в Україні. Деяка колекція там приматів і птахів були навіть не в всіх зоопарках Європи. Тварини великі, тварини, хижаки, котячі. Все це дуже складно при кількості людей, яка коливалася від там, восьми до одинадцяти чоловік. Ця кількість людей е, повинна була приїхати, нагодувати всіх тварин, частину евакуювати. Кожного дня, ні одного дня не було, щоб ми не попадали під обстріли. За весь час евакуації, крім втрачених людей, були втрачені техніка, в яку попадали системи залпового вогню «Град». Деякі співробітники були поранені, але, слава Богу, на сьогоднішній день вже вони реабілітувалися, все добре.
Ви е, привезли ж сюди не всіх тваринок з Харкова, десь іще в різні місця. І от зараз, як ви вже їх привезли, наскільки їм зараз тут комфортно, чи всім вистачило місця, і чи допомагають вам зараз в облаштуванні е, всіх цих тварин?
Дивіться, стосовно евакуації тварин, цей процес тривав, я вже сказав, практично сімдесят днів. Яких тварин вивозили? Звичайно, ми не могли сказати, що ми кожного дня, що ми вивеземо. Тобто після того, як ми вже вивозили тварин, ми вже мали деякі контакти з зоопарками України, з асоціацією, Асоціацією українських зоопарків України, з приватними зоопарками. І ми розмовляли з ними, хто може прийняти. Бо, наприклад, людиноподібних мавп, такі як шимпанзе і орангутани, зміг прийняти тільки державний харківський, харківський зоопарк, міський.
Угу.
Бо вони мали відповідні вольєри, це дуже сильні мавпи, вони, звичайна якась там сітка не витримає.
Умови, да.
Тобто це той зоопарк, який зміг прийняти. Також відгукнулися, Одеський зоопарк забрав левів, Київський притулок диких тварин забрав теж левів, Київський зоопарк забрав тигрицю. Також дуже багато було звернень від приватних розплідників, від людей звичайних, які ми дуже завдячні всім людям, які телефонували і говорили, ми маємо кімнату в квартирі, ми можемо прийняти так, та було, ми маємо гараж. Тобто люди навіть не, не до кінця розуміли, що це за тварина, але вони готові були допомагати в будь-якому, незалежності від того, яка це тварина, ми, вони готові були допомагати, прийти на допомогу.
В незалежності від того, яка це тварина.
І ми розглядали реально, і де що можемо розмістити.
Ну, а к- стосовно е, великої кількості птахів, дрібних приматів, копитних, кінгуру, е, то вони переїхали сюди до нас, до Ковалівка екопарк. Е, Чи їм було комфортно?
І чи є зараз комфортно?
Е, Їм було набагато краще, ніж там, але ті, хто тут, їм з- стало значно менше приміщення. Бо ми, е, ті, хто приходив до нас в екопарк, бачили, що е, з початком війни ми розділили наші вольєри в два-в три рази.
Ну, звичайно.
Зменшили. Потрібно було розміщати.
Щоб розмістити все.
Так, не мали ми ніякого часу на щось інше, на будівництво. Е, Звичайно, ми кожного дня будували, але і по- і на сьогоднішній день тварини не не повністю е, утримуються в вольєрах, які б відповідали їхнім фізіологічним потребам. Але ми кожного дня будуємо, стараємося розмістити тварин, щоб їм було комфортно.
Тваринки, по суті, вони такі самі творіння, які також відчувають щось. Чи, можливо, відчували ви, бачили як досвідчена людина, чи, можливо, ваші працівники, які також професіонали в цій справі, вони бачать, що тварини все ж таки от мали оцей синдром, знаєте, травматичний. І як взагалі впливає на них оцей стрес от зараз?
Все індивідуально. Кожна група тварин, кожна тварина – це все індивідуальність. Звичайно, ми бачили, як тварини переживають стрес. Звичайно, ті тварини, коли вони були на своїх місцях е, проживання в екопарку Фельдмана, вони по-іншому відносились до відвідувачів, до працівників, до кіперів, які з ними працювали. Е, Під час евакуації одні тварини велися більш агресивно, інші на- е, навпаки йшли до людини, вони відчували безпеку. Найбільше стресово перенесли ситуацію – це примати і котячі. Коли ми їх привезли, вони були залякані, вони не підходили до їжі, забивалися в куток і шукали зону комфорту для себе. Перед певний час всі тварини почали виходити. Е, На сьогоднішній день ми можемо сказати, що е, практично всі тварини вже, я- мож- можливо, вони не забули, але відійшли від стресу.
Так.
Е, В екопарку було два північних оленя, і ем, снаряд розбив вольєр, і вони вийшли за територію і втекли в ліс. Один повернувся, ми його зловили. Е, В своєму Сам повернувся назад, ми його зловили в загоні.
Сам повернувся назад.
Е, Потім, е, а одного не знайшли ми. І в інтернеті, в інтернеті ми бачили е, дуже багато інформації, що бігає по район П'ятихаток, бігає північний олень. Е, Ми всіх просили, де бачите, говоріть, бо було дуже тяжко по П'ятихатки лінія вогню, а звичайно, це тварина, це тварина, це член сім'ї.
Ну і шкода, звичайно, хотілося повернути.
Ну.
Так, так.
І тоді при е, наступній евакуації тварин, ми, як зараз пам'ятаю, е, евакуювали шотландських високогірних корів.
Е, Ми з- з- аж самі злякалися. Щось вискакує з лісу і біжить на нас. Ми не зрозуміли, то собака зразу що таке. Е, Це той північний олень. Він той, що загубився, він мав е, опіки, він мав поранення, він прибіг до нас до машини в руки.
Те, що загубився.
Ну, якби це хтось мені розповідав, я маю якийсь там досвід з тваринами, якби мені це хтось розповідав, я би це не повірив би. Але це було з нами, і ми його зловили, поставили в машину, він стояв собі вже, він поїхав, ви його. Що на сьогоднішній день, слава Богу, все добре.
Наразі ви, як директор, ви зу- розумієте, що окрім розширення ворі- вольєрів, також, можливо, потрібна якась допомога. Ми хотілося б скористатись також нашим впливом. Обов'язково під відео ми залишимо всі контакти екопарку. І, можливо, ви можете, ну, от наразі поділитися. Окрім фінансової допомоги, як ще люди можуть зараз, зараз допомагати саме тваринкам і взагалі в парку?
Е, Звичайно, потрібна допомога. Е, Вона не обов'язково повинна бути фінансова.
Так.
Будматеріали. Ми дуже вдячні всім людям, які сьогодні допомагають і допомагали на початку е, війни. Це потрібно в зв'язку з тим, що дуже велика кількість приматів додавалася, екзотичні фрукти, всякі там апельсини, мандарини, банани, воно зараз все дорого коштує. Тобто е, не тільки фінанси, потрібні будматеріали, їжа для тварин, м'ясо для хижаків. Е, В цьому, в цьому форматі ми будемо раді любій допомозі.
У тварин людині можна чомусь повчитися?
Звичайно, звичайно, це вірність, це, знаєте, дуже, дуже багато чого можна навчитися, це відданість. Інколи е, є часи, що краще спілкуватися з твариною, чим з людиною. Людям потрібен контакт з тваринами. Ми думаємо про те, що зараз не маємо часу думати про щось, е, якесь відгалудження якесь, але потрібно сто відсотків робити центри, центри для якоїсь е, психологічної е, підтримки, відновлення військових, діточок. Скільки це, це десятки, це сотні тисяч загинувших е, і втративших людей. Тобто спілкування з тваринами е, стовідсотково е, приводить людину е, до нормального життя набагато швидше, чим без контакту з тваринами.
І допомагає. От відчувається дійсно е, оцей момент е, впливу навіть на вас, тварин. Тому що, перше, е, ви бачили, скільки тут будується всього навколо, скільки людей задіяні в цьому, я розумію вашу зайнятість. І ми, по причині моєї дружини, звичайно, трошечки запізнилися. І при цьому е, ви, шановний директор, не сказали нам ні слова, мається на увазі зауваження такого серйозно, знаєте, не проговорили там голосно на те, що ми якось не так поділи. Це говорить про те, що дійсно е, тварини впливають на людей в кращу сторону. І дійсно, от, да, і люди, з, працюючи з тваринами, стають добрішими.
Емоційно заспокоюють.
Дякуємо, що ви приєдналися. Представтесь, будь ласка, нашим гостям.
Я Светлана Вишневецкая, Заведующая зооветсектором Фельдман экопарка.
Яка різниця між екопарком і зоопарком?
Экопарк – это залюбленные животные, это эко- экологически вот все чистое место, это вы приехали сейчас сюда, вы видите, да? Вот когда заходишь в зоопарк, это все напряженка, это просто клетки. Когда вы приехали сюда, вот вы пойдете под, э, на лужок, и на лужку выпасаются вот эти все, э, как я их называю, коалиции. Это свои вот бригадки, козочки отдельно, ламочки, э, верблюды, это все вот, и они чувствуют себя супер, это чувствуют себя класс. Это есть экологический экопарк.
Ага, екологічно. От на вашу думку, особливо в той період, коли, знаєте, в країні нашій страждають люди, чи не є сенс перемкнутися? От, знаєте, забути там про тварин, відпустити їх, знаєте, можливо, там за кордон, десь іще кудись, е, ніж піклуватися про них в той момент, коли, наприклад, більше потребують допомоги. Ну, це я просто говорю таку, знаєте, думку зверху.
Мгм. Я вас поняла, да.
Люди. Як ви гадаєте?
Я просто скажу, скажу следующее. Я животных, когда я до п- э, войны говорила, я люблю больше, чем людей, потому что люди всегда тебя предают. И вот один из них примеров, да, наши соседи. Когда вы видите эк- экопарк, у нас нарисованы бренды, нарисованы наши зверюшки. Когда нас седьмого марта обстреляли, это был трындец, это было что-то, понимаете? Вот разрисованные животные, детки, это был просто кошмар. И когда стреляли, куда вы стреляли? Это был просто ужас. Это был один из лучших парков Украины, где было все бесплатно, где мы занимались анималотерапией, где вот сейчас в данный момент это общение с животными, это есть основное. Когда люди приходят и когда они общались вот эту вот любую зверушку, когда ее можно обнять, когда ее можно зацеловать до смерти, вот это самое, что не есть, самое основное. Вот когда мы заходим к лемурчикам, они живут у меня одни с черепахами. Черепахи, дети, когда заходят, это страшно, это что-то большое. И когда они их попробовали, потрогали, это уже совсем другое дело. И вот это вот, вот так, когда ощущаешь, это трогательное, да, это когда ощущаешь, это есть правильно. И когда детки успокаиваются. Я э, заканчивала курс анималотерапевтов. Анималотерапевтов, это м, нас Александр Борисович отправлял в Израиль. Нас, да, это была наша гордость. Мы хотели, чтобы наши детки, наши вот гости чувствовали себя, когда приходили, чтобы не только мы, вот, допустим, большой попугай, и чтобы не только мы их не боялись, и чтобы они их трогали, э, получали э, релакс и счастье от того, что они с ними общаются. Точно так вот, когда мы приехали, э, приехали сюда, у нас уже здесь есть дети войны, это наши капибарчики. И когда мы их вывозили, это было ужасно, это было страшно, это было... Они ощущали, когда угол э, здания уже э, раз, разлетелся, и нам их нужно было вывозить, это было ужасно, это было страшно, но они под группкой своей, они зашли, потому что мы их загоняли в клетку, они зашли. Когда мы вывозили равнинного тапира, мать, когда за, э, девяносто дней вышла первый раз на солнышко, когда они этого ребенка охраняли вместе с папой. Вот оно, это дитя лежало между ними, потому что воды не было, света не было, ничего не было. Это было ужасно. Но родители заботились, понимаете, вот это лучше людей, это лучше всего. И когда мы приехали сюда, вот мы ее когда вывели только на улицу, она плакала, она просто плакала. И когда мы заходили в вольеры, мы самое первое просили прощения у животных, простите нас за то, что вы, у вас такие сейчас условия, понимаете, это мы с Виталиком за руки выводили э, орангутана, вот просто взяли за руки и вывели. Я зашла к ней и говорю: Поночка, ты мать, ты должна выйти, ты, мы должны спасти ребенка. Я ее, она дает мне руку, орангутан, семьдесят килограмм, это мой вес, понимаете, дает руку, и мы с ней выходим.
І вона наче все розуміє.
Она все понимает. Вот все они понимают. Когда мы вывозили верблюдов, когда мы вывозили страусов, это было ужасно, когда погиб наш пятнадцатилетний мальчик. Это был ужас, это был кошмар, это все на глазах. Это четыре смерти на глазах, как вы думаете? Это все нужно было пережить. Это.
Погоджуюсь з вами про те, що е, тварини, вони, їх не можна розділяти. Люди і тварини. Спасати треба абсолютно всіх. Ви знаєте, колись е, директор однієї фірми, в якій я працював, сказав мені наступне. Я оцінюю місто або ж країну по тим зоопаркам, які вони мають. Ви знаєте, це дуже глибока думка, тому що е, суспільство, яке піклується навіть про тваринок, вибачте, що я сказав слово навіть, говорить багато про їхню доброту і любов. Коли Бог нас створював, він сказав людям: піклуйтеся про тваринок. Мабуть, це повеління, яке ми маємо не забувати. Друзі, піклуйтеся про тваринок. Ми, Диванчик, вся наша команда, ми дуже любимо тваринок. Ми хочемо, щоб вони жили і були здоровими. Бажаємо вам так само долучитися до цієї любові і допомагати нашим братам меншим.